Друзі, всіх вітаю! Ласкаво прошу на щотижневий новинний випуск ігрових новин, який ви можете побачити кожної п'ятниці, але цього разу він побачив світ у суботу. Так буде, сподіваюся, не завжди, і ми знову будемо зустрічатися саме в останній робочий день. Але, навіть не дивлячись на відсутність електроенергії, я намагаюся і надалі вас радувати та трохи відволікати від всього, що відбувається. Сьогодні у випуску нам є про що поговорити. Невже у Xbox за стільки часу нарешті офіційно з'явилася українська мова? Другий Warzone продовжує встановлювати рекорди. У Steam почався розпродаж, на якому дуже багато цікавих знижок. Ігри Ubisoft скоро можуть завітати до Steam та багато чого іншого. Тож сідайте зручніше, візьміть собі смачного борщику, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Останнім часом серія Tomb Raider не дуже себе почуває, як з точки зору продажів, так і якогось майбутнього франшизи. Але, тим не менш, ходять чутки, що наступну частину серії ми вже зможемо потенційно побачити вже в 2023 році. Кажуть, що розроблюється нова частина на відомому рушії Unreal Engine 5, і це єдине, що відомо. Цікаво, на що цього разу гра буде акцентувати гравця – на дослідженні чи перестрілках. Spider-Man Miles Morales зарелізилася в Steam. Якщо, скажімо так, попередня частина франшизи, побачивши ПК, одразу почала встановлювати рекорди та демонструвати чудові цифри онлайну, то Miles Morales геть провалилася. Ну, як геть провалилася? Все, звісно, відносно. Просто самі подивіться. Піковий онлайн Людини-павука був у районі 60 тисяч людей, а піковий Майлз Моралеса трохи більше 12 тисяч. Хоча з Сакбоєм це, звісно, не йде ні в яке порівняння. Але саму гру на ПК критики оцінили дуже добре. Microsoft увесь цей час займалися розробкою нової консолі у сімействі Xbox. На жаль, невідомо, як вона повинна була називатися та виглядати, але відомо, що вона повинна була займатися хмарним геймінгом. Тобто заліза в ній як такого не повинно було бути, а лише те, яке б дозволило нормально стрімити ігри. Але майки вирішили відмовитися від цієї ідеї, тому що вона виявилася надто дорогою. Можливо, що в якийсь момент подивилися на Google Stadia та інші консолі в цьому сегменті. Ви знаєте, що зарелизилась гра під назвою Gotham Knights. Якщо ви це пропустили та навіть забули про цей проєкт, воно й не дивно, ви не одні такі. Хоча вже стало відомо, що студія-розробник цієї гри під назвою Warner Bros. Games Montreal вже працює над новим проєктом. Про що він буде, достеменно невідомо. Але сподіваюся про якогось більш відомого супергероя, який зможе зацікавити величезну кількість гравців. Особисто я чекаю на продовження Arkham серії із Бетменом у головній ролі. Плюсом до всього, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Також можете підтримати цей канал донатом. Це мені допомагає робити контент ліпшим та дуже сильно мотивує. Посилання також буде в описі під цим відео. Всім щиро дякую, хто підтримав.
Є такі хлопці, називаються ZeniMax, які свого часу розробили Elder Scrolls Online. Я, чесно кажучи, увесь цей час думав, що вони займаються підтримкою своєї гри, випускаючи для неї оновлення та виправляючи всілякі баги. Але виявилося, що вони працюють вже більше 4 років над новим IP. Тобто це не буде гра, яка належатиме якійсь франшизі, а цілком та повністю щось новеньке, і воно буде належати Xbox. Про це розповів Бен Джонс, креативний директор ZeniMax. Також, друзі, якщо плануєте собі щось купити для ПК, наприклад, якісь комплектуючі або аксесуари, якусь, скажімо, клавіатуру, то можете завітати до магазину Telemart. У них зараз діють достатньо хороші знижки до Чорної п'ятниці. Ось, наприклад, у мене є ось ця миша під назвою Razer Viper, яка просто чудово підходить до моєї руки. Вона зараз коштує в магазині на 1700 гривень дешевше. Раніше вона коштувала в районі 5000 гривень, і тепер її ціна впала. Тому, якщо комусь цікаво, можете завітати до цих хлопців, можливо, щось знайдете для себе. Особисто я собі купив в них ПК та залишився дуже задоволеним. Але, наприклад, цієї миші вже немає в наявності, тому варто поспішати. Здається, що Ubisoft, як і Electronic Arts, зрозуміли, що їх сервіси не дуже то й витримують конкуренцію із Steam. Раніше EA повернулися до крамниці Гейба, тепер здається, що французький видавець вирішив продавати свої ігри не тільки у Uplay. Саме про це вирішив розповісти гравцям портал Eurogamer, кажучи, що в найближчому майбутньому ми можемо отримати останнє на сьогодні Assassin's Creed, сторінку якої вже можна побачити, безкоштовну Roller Champions, у якої, варто зауважити, достатньо непоганий геймплей та ідея, та економічний симулятор Anno 1800. Здається, що повернувся в минулі часи, коли всі ігри від усіх видавців продавали у Steam. А де вам краще купляти ігри? Пишіть в коментарі. Гравці продовжують скаржитися на другий Warzone, вказуючи розробникам на те, що не найкращим чином працює, особливо на сервери, лаги та вильоти. Але тим не менш, Warzone 2 вдалося встановити новий рекорд. За перші 5 днів у гру зіграло більше 25 мільйонів гравців, і це неймовірний результат. Розробники подякували всім. Особисто я граю в цю гру, і мені вона дуже сильно подобається. Взагалі обожнюю серію Call of Duty, ще й з перших частин, коли купляв їх на дисках та встановлював на свій Windows XP. Але у другий Warzone грати інколи досить страшно. Дивишся такий зараз у вікно, здається, що все нормально, і тут бац, на тобі. Це було досить несподівано. Ви вже встигли пограти? Який би відгук дали? Нагадую вам, що гра безкоштовна. Також, окрім, скажімо так, старшої версії Warzone на великих платформах, стали відомі деякі подробиці мобільної версії, яка побачить світ в 2023 році. Цікавим фактом є те, що окрім того, що гра отримає класичний режим Battle Royale, будуть ще й Team Deathmatch та Домінація. В цих режимах ви зможете прокачати свою зброю, щоб потім у Warzone змогли викликати саме свій комплект з airdропів. Можна сказати, що це майже повноцінна колда, але без сюжетної кампанії.
Netflix останнім часом все сильніше намагається дістатися ігрової індустрії та бути там досить сильним гравцем. Майже в кожному минулому випуску новин ми про них говорили, особливо про екранізацію гри Gears of War. Цього разу онлайн-кінотеатр шукає розробників до своєї студії під назвою Netflix Game Studios, яка повинна зайнятися розробкою якогось AAA тайтлу. Скоріше за все, на нас буде чекати якийсь онлайновий проект, який повинен допомогти компанії більш впевнено відчувати себе на ринку з фінансової точки зору. Філ Спенсер невдовзі отримає нагороду під назвою Andrew Young Legends Award. Її отримують люди, що показали значну та стійку роботу, яка свідчить про виняткові здобутки та інновації. Що ж, ми можемо тільки привітати Філа із таким досягненням та вкотре подякувати за Game Pass, у якому є величезна кількість ігор. Якщо вже зачепили голову Xbox, то давайте продовжимо говорити про цю консоль, адже є достатньо хороші новини. Як ви знаєте, офіційно Xbox не був в Україні та не мав локалізації. Майки вже більш-менш пообіцяли майбутній старт офіційно консолі в нашій країні, але поки що все тихо. Хоча перші кроки вже є. Нарешті приставка отримала офіційну українську локалізацію, яку можна увімкнути в налаштуваннях самої консолі, що не може не тішити, адже робота в цьому напрямку ведеться. Сподіваюся, що регіон теж додадуть в найближчому майбутньому. Стало офіційно відомо, що компанія NVIDIA пішла з ринку Ерефії. Про це стало відомо, судячи з їх фінансової квартальної звітності. Кажуть, що вони закрили свій офіс та зупинили всі бізнес-операції. Тепер цікавий інший момент. Відеокарти на чіпі від NVIDIA продовжать продавати чи теж призупинять свою діяльність? Є такі відомі хлопці та дівчата, як Platinum Games. Як мінімум, вони подарували світові неймовірний Metal Gear Rising Revengeance. У свій час я із неймовірним задоволенням пройшов цю гру, використовуючи класну механіку із катаною. Ця студія, здається, що займається перевипуском такої відомої серії, як Ninja Gaiden, яка останнім часом показувала невтішні результати як з точки зору продажів, так і з точки зору розуміння розвитку франшизи. Про те, що вони над цим працюють, стало відомо завдяки інсайдеру Ніку Бейкеру. Якщо це правда, дуже сподіваюся, що ми отримаємо крутий перезапуск. У Electronic Arts залишається студія Respawn Entertainment, яка вміє робити чудові шутери, які подобаються гравцям. Як відомо, вони працюють над грою у всесвіті Star Wars, і Том Хендерсон каже, що свою нову гру вони покажуть 8 грудня на The Game Awards. Це продовження Jedi Fallen Order. Матиме назву Star Wars Jedi Survivor. Будемо сподіватися, що продовження буде ще кращим та цікавішим. Остання новина за сьогодні. Як ви знаєте, ми говоримо про знижки на якісь ігри, але цього разу все перелічити просто неможливо. Адже в Steam та PS Store стартували розпродажі, де ви можете знайти будь-які ігри зі знижками. Тому залітайте і дивіться. Єдине, що можна звернути увагу на серію Battlefield. Battlefield 5 віддають за 129 гривень, а Battlefield 1 за 143 гривні. Отже, дякую всім, що подивилися відео. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!